Рішення їхнє було пов'язано з цим.
Ми минулий раз, коли з вами спілкувалися, то, власне, так багато говорили про цей саботаж з боку водіїв, про різноманітні перешкоджання з їхнього боку.
Мгм. Мгм.
Я подивилася вашу останню статистику, яку ви подавали на Фейсбук-сторінці своїй, і, так, як то кажуть, неозброєним оком видно, по відкритих змінах, якщо взяти.
Мгм. Так.
Тобто тоді йшла мова там двісті сімдесят чотири, зараз чотириста тридцять чотири.
Мгм.
Тобто я вже бачу, так, що зростає кількість, тобто що водії працюють краще, чи за рахунок чого це відбувається, тобто на вашу думку? Тобто, що все ж таки цей рух іде, і тоді виходить, що скільки, шістдесят відсотків та, транспорту вже працюють коректно з валідаторами.
Е, Хотів би вам сказати про те, що ми рухаємося цим впровадженням квитка, продовжуємо та такими хвилями. Тобто ми йдемо, бачимо, якась є перешкода, організовуємося. Тут хочу подякувати, власне, в тому іменно ключі позиції команді, яка працює в ЛОВА. Це і Максиму Зіновичу, і Степану Рудницькому, і, власне, Оресту Шуліковському, тому що вони тут комунікатором гарно виступають. Ми бачимо щось, де не так. Якраз, власне, проводиться нарада, ті питання проговорились. Наприклад, рішення про там виїзні групи, які виїжджають спільно там на транспортні засоби і фактично дивляться, а працює обладнання чи не працює. Якщо воно не працює, то чому не працює? Десь, десь такі речі. Плюс ми така компанія, що ми не мовчимо, ми медійно, ми просто відкрито публікуємо все, що ми там, не знаю, бачимо, знаємо. У нас ж не в ручному режимі це все робиться. Дивіться, це просто автоматично у нас ці дані приходять, аналітики пропрацювали, ті графіки, про які ви говорите, склали, виклали в Facebook.
Угу.
Чесно, воно робить ефект.
Угу.
Так, на нас там обурюються, кажуть, о, да ви там інформаційно це все виставляєте і неправильно показуєте, не з тої сторони. А ми відповідаємо всім і так само сьогодні заявляємо і для пасажирів, і для, для вас, власне, для аудиторії про те, що ми в ручному режимі не корелюємо. У нас чітко дані прийшли, порахувалися, ми графіки зробили, надали всій громадськості. Громадськість може це все передивитись. Це теж дуже потужний, це другий, я б сказав, після, власне, тих от нарад, наших таких, знаєте, кроків спільних з адміністрацією, власне, що можна зробити нам щодо, щодо покращення. Друге, це є медійна наша компанія. Третє, у нас досі діє громадський контроль, який ми впровадили, це теж наша ініціатива про сплату пасажирам двісті гривень за фото, відеофіксації порушень у транспорті.
Угу.
Вона продовжується, люди далі, ну, скажу вам, як є, вже є вже такі, що от вони там просто, от, ну, просто це людям зручно. Є люди, які привикли вже не носити готівки в себе в кошельку. Кошельок просто не носять. Є там телефон в тебе, ти маєш електронний кошельок, собі перекинув карточками, заплатив, пішов далі.
Тобто це теж така дуже важлива є, це позиція, громадськість теж її показала, тому що якби люди були, і ми дякуємо дуже сьогодні громадськості пасажирам, неактивними, знаєте, так би, а там нам не цікаво це, а ні. Люди дуже активні, люди нас почули, і вони, в принципі, я б сказав, борються за своє право користуватися електронним квитком.
А скільки скарг загалом за цей час надійшло і скільки компанія виплатила грошей от тим людям, які правильно склали скаргу до вас?
Ну, більше двохсот, я б так вам сказав. Але вони в нас, як вам сказати, є скарги такі, що вони, скарги є більше, але не всі є правильно, правильно оформлені, скажімо так.
Оформлені. Угу.
Якщо, власне, поділити на розділи ці скарги, зазвичай які порушення?
Угу.
Тобто, ми пам'ятаємо, найбільш резонансне було, коли водії там казали, що замерз валідатор, та, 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 ну, тобто, що не працює зараз, чим спекулюють, які аргументи, щоб...
Або шап, шапка на валідаторі, щось таке було.
Ми відійшли вже, мабуть, від шапок, там кульки були салафанові, куртки, штори.
Штори.
Ну, штори бачив я недавно, але це водій не їхав, він стояв просто, але він так закрутив, я кажу, що ви це, де валідатор? Бо я його реально не побачив просто, тільки бачу, десь та труба має виходити. Він каже, та я там стою, я не їду, я просто це. Я кажу, відмотайте, будь ласка, поверніть до пасажира. Скарги які є? В принципі, що валідатор виключений. Тобто просто ти приходиш в транспортний засіб, є темний екран. Є пасажири, які там сваряться, кажемо, як є, кажуть, будь ласка, включіть при мені, включають там тако телефон просто водію в лице, розумієте. Десь і водії так само вже так, як правильно сказати, відчувають цей тиск, розумієте?
Угу.
Тому це перше, є виключений валідатор. Друге, він може при ньому його включити, але є важливо, важливо, що ви собі зрозуміли. Валідатор працюючий, це не просто включений валідатор. На ньому повинна бути відкрита зміна. Власне, ви якраз навели цифри, які там були надані нами. Лише при відкритій зміні водієм пасажир може зробити оплату безготівковою формою.
Якщо брати наш останній з вами ефір майже два місяці тому і зараз, зменшилася все-таки кількість порушень з боку водіїв, чи далі в статистиці десь та сама історія?
Угу. Вони стали іншими. Дивіться, коли ми з вами тоді говорили, у нас було так.
Ага.
Не включені валідатори онлайн. Там була низька кількість, я не пам'ятаю тоді на той час, як ми говорили, або вона була триста, або двісті сімдесят, або там, ну, в такому районі. Та? Е, потім у нас етап вже йшов зараз, включіть, відкривайте, будь ласка, зміни.
Угу.
Прикладаєте карточки, відкриваєте зміни. Е, кількість е, порушень і скарг, е, так, зросла кількість онлайн-транспортних засобів, це однозначно. Друге, кількість відкритих змін, навіть від того, що ми з вами спілкувалися, ви наводили цифри, вона зросла, але вона не є достатньою. Просто скажу вам, от, що ви собі зрозуміли.
В день курсує шістсот п'ятдесят сімсот транспортних засобів. Ну, фактично, там є різні дні, там, може, вихідні дні воно міняється трохи. З них в середньому відкрито, там, за останніми даними, там, чотириста п'ятдесят, там, там, чотириста вісімдесят відкритих змін. Ну, це вже останнє, от, тому що там ми постійно намагаємося дожати, щоб ця кількість була відкритих. Але яка кількість є невідкритих, що з тих цифр, зрозумієте, про що йдеться?
Угу.
А, але взагалом, яка кі-, який відсотковий, ну, з всіх маршрутів на території області, який відсоток до сих пір намагаються не дати можливості працювати валідатору?
Ну, от називаємо цифру, шістсот п'ятдесят сімсот транспортних засобів кожного дня, у нас відкритих змін, там, давайте візьмемо там чотириста вісімдесят, майже візьмемо такий максимум, мені здається, що був взагалі за весь там час. Та?
Угу.
От е, так виглядає. Це по-різному в різні дні. Це ж машини, розумієте, розумієте, е, та.
Тобто сто з чимось не, не, не відкривають зміни?
Але чи це окремі перевізники? У мене, власне, було питання, чи у вас вже є такий собі чорний список перевізників?
Угу.
От ви, ну, це грубо звучить, можливо, але, тобто, от ті перевізники, які, ну, ніяк, от не, не, не вдається з ними знайти спільної мови. Можливо, є якийсь список таких, які відкриті?
Дивіться, ми, ми власне відкрито публікували ту інформацію на Фейсбуці, яку ви бачили. Там, в принципі, по кожній компанії була розбита інформація. Е, на початку ця, ця ситуація з перевізниками по переліку, вона міняється постійно. Тобто, якщо останній раз нашої розмови там були якісь одні перевізники, там дехто там виправився в кращу сторону, так працює, дехто там, розумієте, з'їхав в іншу сторону, е, вниз. Не можна виділити. Є перевізники, які намагаються працювати, е, я не буду їх називати, але з якими, скажу вам так, немає проблем. У них є постійна кількість транзакцій достатня, немала. Є перевізник, що ви розуміли, який там забезпечує більше тридцяти, там, тридцяти п'яти відсотків всіх транзакцій.
Ну, я так підрахувала, це приблизно...
Тобто, так, у них, тобто, фактично велика кількість пасажиропотоку проходить, у них там і зміни відкриваються, у них і немало там, ми ще поговоримо з вами потім про, там, можливо, там скарги, які йдуть там по, ну, різні, типу, не працює обладнання, там, наприклад, та?
Це той, що найбільший, напевно.
Тобто це є, є перевізник, який, якщо перевізник хоче працювати з нами, у нас проблем просто немає. Щоб ви собі розуміли.
А зараз є такий перевізник, який от не хоче з вами працювати?
Ну, звичайно, що є такі перевізники.
Але скільки їх є, бо буквально на останній нараді, здається, пан Орест якраз сказав, що ще раз пригрозив, що хто буде саботувати впровадження АСОП, будемо розривати договори.
Угу.
Хоча б, щоб зрозуміти, скільки їх, бо всього є сорок дев'ять, якщо я не помиляюсь.
Я вам скажу так от. Якщо взяти наші договірні відносини, які є взагалі впроваджені між е, всіма сторонами процесу, там є пункт дуже простий про те, що е, все обладнання має працювати. Якщо взяти вже взагалі отак всю загальну картину, сьогодні не можна сказати, щоб хоча б один перевізник включав там повністю все обладнання. Тобто є там частина з них там відсотків, давайте так, якщо розбити вже мабуть, двадцять-тридцять, які це роблять вище середнього рівня і тримають цей рівень, там контролюють водіїв, слідкують. Та ви, в принципі, маєте той перелік, я думаю, що він, чесно, він там не дуже міняється постійно. Да, він трошки міняється після публікації, після там наших там виїздів якихось спільних, після нарад, після обговорень. Але, в принципі, картина вона отакою, якою вона є. Великого зрушення з того моменту не сталося.
Добре, е, я порахувала приблизно двадцять, двадцять